Житомирське «Полісся» зіграло перший із запланованих контрольних поєдинків на зимових навчально-тренувальних зборах. В першому матчі підопічні Юрія Калітвінцева обіграли німецький футбольний клуб «Луккенвальде» із рахунком 2-0. За житомирян забивали Євгеній Морозко та Ян Морговський. Це був перший із серії запланованих товариських матчів під час зимового міжсезоння.
Високий пресинг від Полісся давав свої плоди. Ось тут вдалося житомирській команді відібрати м'яч. Вакула протягує. І хорошу розрізну передачу віддає на Морозка. Далі комбінація в декілька дотиків і потужний удар з гострого кута. Ще одна атака у виконанні Полісся, знову правим флангом. Знову Морозко, його навіс, і забувають про Пилипа Будківського. Він має два шанси, аби забити, але голкіпер суперників, голкіпер Луккенвальде на висоті. А ось це відмінна реалізація від Полісся. 2-0. Ян Морговський, лівий захисник, який вийшов у другому таймі, ідеально розібрався у цьому епізоді. Але окремо треба зацінити передачу від Андрія Гітченка. Ідеальна передача, ну і майстерність Морговського теж беремо до уваги.
Вже на початку лютого «Полісся» візьме участь у зимовому турнірі Winter Cup, який відбудеться у Туреччині. Суперниками житомирян будуть клуби української прем'єр-ліги та команди з вищого дивізіону естонського чемпіонату з футболу.